Без грошей будь-яка ідея так і залишається ідеєю, проте безвихідних ситуацій не буває. Тим паче, що Україна ступила на шлях євроінтеграції і наші західні сусіди всіляко в тому допомагають. Зокрема, є низка європейських фондів, які надають грантову фінансову допомогу. Аби отримати гроші ЄС на реалізацію свого задуму, мало мати лише бажання змінити щось на краще. Необхідно ще й мати хоча б базові знання в грантовій роботі. З цим в Україні поки складно, зазначають експерти.
Ми поки що маємо мало інформації, де ті гроші, які вони, скільки їх. Друга річ, вони приходять не просто в країну, вони приходять через проєктну діяльність, написання проєктів. Ну і тут маємо ще трошечки проблему, власне, з кваліфікаціями людей, які в стані були би гарно той проєкт написати, що насправді є нескладною річчю. А далі наступає наступний етап – реалізувати цей проєкт, управляти, звітувати. І тут взагалі є просто нехватка людей, які в тому хоча б зорієнтовані, не говорячи вже там про професійну, якісну підготовку.
Зокрема, сьогодні представники Центральноєвропейської академії навчань та сертифікації розповіли в стінах Інституту післядипломної освіти про фонди ЄС, які можуть фінансувати саме освітні проекти. На переконання місцевих освітян, саме активна міжнародна грантова робота є запорукою успішного проведення реформ та розвитку як окремої галузі, так і міста і держави в цілому.
Місто Краків із тих коштів, які воно використовує для розвитку міста, приблизно біля 80% це фонди Євросоюзу. Адже без такої підтримки, ну, цей стрибок зробити в сучасний простір, який вимагає сьогодні технологічне забезпечення навчального процесу, зокрема у нас, забезпечення контентом навчальним, включаючи те, що активно використовуються технології, інформаційні технології. Тобто без активної підтримки зовні нам з бюджетом дуже важко буде працювати. Тому саме для цього ми проводимо, залучаємо таких представників, які би дали нам можливість більше брати участь в таких проєктах. Ми беремо, але поки що цього недостатньо.
Здається, це чудово, коли окремо взятий населений пункт, практично не витрачаючи жодної власної копійки на розвиток, перетворюється в сучасне місто чи туристичну перлину за кошти ЄС. Проте за цим криється доволі клопітка робота. До прикладу, в сусідній Польщі саме грантовою роботою займаються цілі окремо створені відділи. Це десятки тисяч людей, спеціально навчених писати грантові заявки та реалізовувати проекти, на які отримали фінансування. В Україні ж потенціал золотої жили тільки починають освоювати.
Виділив би для України, бо то зараз видно по донорах, які заходять, все-таки сфера сільського господарства для України є дуже перспективною. Ну, відповідно, через то навіть зараз в Україні так навскидку 5-7 інструментів можна собі назвати, які орієнтовані на розвиток агросектору, В першу чергу теж малого та середнього бізнесу в агросекторі, нових кваліфікацій, людей з іншими знаннями, вміннями і систем, безперечно, стандартизації, системи управління якістю, стандарти ISO, які повинні появитися в кожному підприємстві, бо це є якість тої чи іншої продукції, в тому числі і агровиробництва, і тільки тоді є доступ до ринків Європейського Союзу.
Як стверджують фахівці, лише через 3-4 роки в Україні з'явиться окрема когорта грантових фахівців, які працюватимуть при органах місцевого самоврядування саме над залученням грантових коштів на реалізацію своїх проєктів. Нині ж на загальнодержавному рівні можна лише спостерігати поодинокі спроби освоїти можливості та перспективи грантової роботи.